Привіт, малята! Доброго ранку, батьки! У нас сьогодні заняття з фізкультури, тож приєднуйтесь до мене. Приготувалися? У нас сьогодні надзвичайна подорож. Ми сьогодні з вами подорожуємо до лісу. Тож всі зі мною крокуємо один за одним, бо нам потрібно потрапити до лісу. Згадуємо, що потрібно тримати спинки рівненько, ніжки. По черзі крокують. Чергування у нас ходьби на шпиньках. Нагадуємо діткам, що потрібно ручки тримати на поясі. Куди ж ми сьогодні подорожуємо? Ще крокуємо. Нам далеко з вами йти. На п'яточках нам потрібно пройти. Знов чергування. І біжимо. Давайте з вами швиденько-швиденько, щоб нам дістатися до лісу. Швиденько-швиденько. Нагадуємо діткам, що потрібно дихати носиком. Ротики закриті при бігу. Так, малята, добігли. Перша в нас з вами зупинка. Нам потрібно виконати вправу, щоб піти далі. Приготувалися? Перше сьогодні ми вправи будемо з вами робити на лаві, а вдома це можна на стільчику робити. Перша вправа, ми сідаємо на лаву і будемо піднімати руки вгору та опускати ручки на колінах. Вправу починаємо вгору, вниз, вгору, вниз. Кожна вправа повторюється три-чотири рази. Вниз. Ще піднімаємо ручки, опускаємо ручки. Наступна вправа. Ми будемо по черзі піднімати праву та ліву ножку нашу на лаву. Приготувалися, ручки на поясі. Вправу починаємо. Права ніжка. Опустили. Ліва ніжка. Опускаємо. Ще права ніжка. Опускаємо. Ліва ніжка. Опускаємо. Ще. Повтори кожною ніжкою три-чотири рази.
Опускаємо. Закінчили цю вправу. Наступна вправа. Сидячи теж на лаві, ми будемо повертатися вправо та вліво та відводити руку та голову. Приготувалися? Ручки на колінках, вправо починаємо. Вправо, вліво, вправо. І за рукою повертається голова наша. Ще. Ось так. І ще. Ось так. Закінчили цю вправу. І будемо навколо нашої лави виконувати стрибки. Почали. Ось так. Ось так. Виконали цю вправу. Потрібно перепочити. Ще. Вдих носиком. Закінчили вправи. Малята, подивіться, ми зустріли з вами сьогодні зайчика. І він ховається від вовка. Давайте його проведемо, дітки, щоб його вовк не знайшов. Добре? Нам потрібно, зайчик, зачекай, будь ласка, ми зараз зробимо. Нам потрібно, дітки, пройти через наш місточок, подивіться, нам потрібно проповзти ось так тихенько, щоб вовчик і нас не, не помітив. А повзаємо, ми пам'ятаємо, ручки вперед та ручками підтягуємо своє тіло. Ще. А наприкінці лаві нам потрібно встати на лаву за допомогою батьків обов'язково, зігнути наші ніжки в колінах та стрибнути з лави. Ось так. І батьки обов'язково вас повинні підтримати, щоб було це безпечно. Цей шлях ми пройшли. Можна повторити два-три рази це. Наступний шлях, подивіться, у нас тут камінці. Подивіться, скільки розкиданих камінців. І нам потрібно теж прокотити їх, щоб провести нашого зайчика. Для цього нам потрібно сісти на килимок та на відстані вісімдесят-сто сантиметрів у мотузочки. Бачите, я її вже відміряла. М'ячик повинен попасти у ворітця. А ви повинні навчити дітей відштовхувати м'ячик силою, щоб дитина змогла Відштовхнути цей м'ячик. І цю вправу ми виконуємо теж два-три рази. Так, малята, ось ми й допомогли нашому зайчику. А зайчик нам пропонує пограти. Ми сьогодні пограємо з вами в нову гру рухливу «Зай-, Зайченята та вовк». Дітки, ми маленькі зайченята, граються на галявинки, стрибають, а коли буде виходить вовк, ми, звісно, зразу додому всі тікаємо. Добре? Приготувалися? Маленькі зайченята стрибають на галявині. Подивіться. Ось так веселяться зайченята. Ось так радіють сонечку. Але
Зажурився заєць тато, знов пустують зайченята. Злий зухвалий вовк близенько, зайченята в дім хутенько.
і всі зайченята сховалися. Ось так, батьки, ви можете грати зі своєю дитиною. Повтори два-три рази, це буде дуже цікаво. До нових зустрічей!